Що буде, якщо не міняти масло в квадроциклі кожну тисячу чи півтори тисячі кілометрів, як того вимагає виробник самого квадроцикла? Один чоловік тут захотів провести експеримент. Він думає, чому я в автомобілі міняю масло раз в десять тисяч кілометрів, а тут якийсь виробник квадроцикла мене зобов'язує міняти його що півтори тисячі. Херню вони пишуть в тих своїх книжечках. Я буду міняти раз в десять тисяч. І що ви думаєте, скільки він проїхав? Рівно три тисячі кілометрів. На трьох тисячах кілометрів в нього стукнув двигун, і тепер тут от по результатам вже розкидали весь картер, приговорили поршневу, приговорили колінвал, кілька підшипників. Тут прийдеться міняти багато, багато, багато чого. Е, що за квадроцикл? Квадроцикл Linhai п'ятсот – це та моделька, де двигун точно той же самий, як в C F Moto п'ятсот. Хто знає Linhai, от є в них така модель з двигуном C F Moto. Але справа не в двигуні. Стуканув би будь-який двигун, і я нікому не раджу проводити такі експерименти. Якщо виробник каже, що в цьому двигуні треба міняти масло раз в півтори тисячі, то міняйте його хоча б раз в півтори тисячі. Якщо у вас велике навантаження, міняйте навіть частіше. Міняйте раз в тисячу кілометрів. Двигуну буде тільки краще. А так, скупий платить двічі, а ідіот, як то кажуть, тричі. Зараз ремонт обійдеться дуже і дуже дорого. Не повторюйте таких помилок.